Нарешті сиджу за своєю партою. Востаннє я тут сиділа 23 лютого. Я дуже скучила за своїми однокласниками, за вчителями.
Це Маргарита, старшокласниця 7-го ліцею. Школярка переконана, дистанційне навчання ніколи не зможе замінити учням живого спілкування.
Краще сидіти в класі, слухати вчителя, ніж сидіти і втикати в монітор, то іначе, ото кажуть, <laughs> окуня рубати.
Я дуже щасливий, тому що вже за монітором комп'ютера набридло сидіти. Краще бути в школі, спілкуватися з однолітками, з однокласниками своїми. Ну, це дуже гарно.
З 12 вересня 6 навчальних закладів Прилук вийшли на очне навчання. Серед них перша гімназія, 7 та 10 ліцеї, а також школи номер 3, 9 та 12. Адміністрація кожного навчального закладу розробила свій індивідуальний графік відповідно до потужностей захисних споруд. Для прикладу, у ліцеї номер 7 узагалі немає власного укриття, тому директор заключив договори з установами, які розташовані неподалік.
Перш чим розпочинати очну форму навчання, ми на попередніх тижнях провели дуже масивні батьківські збори. Причому ми проводили по потоках, щоб якомога більше батьків прийшло і прийшло, подивилося тут, що робиться в школі. Оскільки наш заклад не має своїх бомбосховищ, ми використовуємо ті, що в нас є по договору. Зараз у нас є два договори, це із міськсвітло на 150 учнів і є договір із педколеджем, із гуртожитком педколеджу, там також на 45-50 учнів. Тобто ми вже можемо забезпечити якраз учнів першого класу вже відвідувати школу, бо саме от ми не змогли почати навчання в других, третіх, четвертих класах. У нас ще одне бомбосховище, точніше, не готове до цієї роботи, яке теж поблизості знаходиться біля нас. Але перші класи ми сьогодні пробно запустили. Прийшло десь 45 учнів. Хоча планово було набагато, тобто не набагато менше, десь 39 тоді по плану. Але батьки сьогодні перевезли дітей, ми не чекали цього. Ну добре, що наше сховище розраховано на 50 осіб, і там ми можемо вмістити 50 осіб повністю.
Старшокласники 7-го ліцею навчатимуться у дві зміни, розповідає директор.
Перша зміна у нас іде із 8:30 до 12:05, і друга зміна у нас починається з 12:30 і йтиме до 16:05. І от оцей період у нас заплановано було на першу зміну 128 учнів, які виходять, вийшло 127. На другу зміну у нас заплановано 94, ну зараз тільки починається у нас буквально одна хвилина, як почався урок на другій зміні, тому ще поки даних у мене немає. Ну я надіюсь, що ми отримаємо дані десь в межах цих 5 хвилин по початку уроку. Якщо говорити взагалі про школу, то 370 заяв у нас зараз подано на очну форму навчання. 292 заяви зараз на даний момент, на цей тиждень, подано за дистанційну форму навчання.
Деякі класи довелося перетасувати. Що це означає, директор показує на практиці.
Ми зараз знаходимося в сьомих класах. У нас в школі 4 сьомих класи. Один клас, ви тільки що були в ньому, там працює чистий клас, а тут зараз працюють ті діти, які навчаються в 7 Б, 7 В, 7 Г класі, і ви, батьки яких захотіли, щоб діти їх навчалися на очній системі навчання. В цей час з іншою групою дітей цих класів працює зовсім інший учитель по дистанційній формі. І от приходиться отако комбінувати. Тут зараз знаходиться до 30 учнів, там знаходиться до 50 учнів. Оце є. Але обмеження максимально на дистанційну форму зараз нема, хоч і до 100 чоловік клас.
На жаль, на практиці виникає дуже багато проблем, і не всі класи вдається перетасувати.
Є потоки, де, от якщо ми беремо восьмі класи, то за очну форму навчання у восьмих класах у нас іде 23 дитини. А за дистанційну форму навчання 48 чоловік. От як перетасувати три класи на три, одна дистанційна 48, а два тоді скільки, чи там два. І дуже важко будувати цей навчальний процес. Попробували вести з ноутбуком, ну, ми не зможемо надати якісні послуги, якщо в нас іде урок паралельно і для очних дітей, і для тих, хто працює на дистанційці. Паралельний урок, учитель то читає, учителя чують діти, але, можливо, десь на дошку важко. Це якщо предмети такі, як де можна гуманітарно говорити, то це одна справа. Як от математика, українська мова, англійська, треба писати. А це означає, що дітям треба бачити. От це є проблематично.
Як показав перший день очного навчання після багатомісячної перерви, учні дуже скучили за цим процесом і горять бажанням гризти граніт науки у шкільних стінах, а не перед екранами моніторів.
І діти дуже скочили. Вони сьогодні дуже раді були в школі. Вони одне одного на кінці кінців побачили. Ну, я ще раз і батькам говорив, що один єдиний урок, який я не планую проводити ніякій дистанційної форми, це урок фізичної культури. Діти і так постійно сиділи за моніторами. День вони сиділи, от починалися уроки з 8 і закінчилися десь до 2 години дня. Ну, це дуже важко висидіти ті 6 уроків, які пропонує санрегламент. Ну, це дуже складно. Тому фізкультуру ми, якщо й будемо ми практикувати отаку дистанційну форму, а ми будемо практикувати, то що нам треба в дві зміни якось укластись. Якісь уроки будуть, якийсь раз на тиждень буде відбуватися.
Якісь будуть постійно відбуватися, але, по крайній мірі, фізкультура буде серед тих, який обов'язково повинен йти в тому режимі, який називається онлайн, офлайн, тобто отут у школі, щоб діти могли двигатися.
Поки що харчуватися у школах діти не будуть.
Харчування поки нема, поки ми в межах 4 годин працюємо, чого в нас є обмеження. Але говорили з Наталією Іванівною, вона згодна, щоб почати харчування, але ми поки не розуміємо, скільки в нас дітей буде.
Паралельно зі школами з 12 вересня у Прилуках запрацювало і 5 дитячих садочків – номер 3, 4, 8, 9 та номер 27.